Ще минулого року сімнадцята позачергова сесія Галицької районної ради прийняла рішення про виділення Дем'янівській сільській раді із екологічного фонду районної ради коштів на каналізаційну насосну станцію. Що вдалося за цей час зробити, дізнавалися наші журналісти.
Сесія Галицької районної ради від двадцять восьмого березня дві тисячі тринадцятого року ухвалила надати кошти для Дем'янівської сільської ради на будівництво каналізаційної насосної станції у сумі майже семисот двадцяти трьох тисяч гривень. Село Дем'янів є одним з найбільших сіл району і має біля шестисот дворів, проте нема підключення і проведення повноцінної системи обладнання для відведення стічних, зливових та каналізаційних вод. Найкращий вихід у такій ситуації – використання такого обладнання, як каналізаційна насосна станція. Десь приблизно тут, за моєю спиною, має бути зведена каналізаційна насосна станція у селі Дем'янів. Проте за рік майже нічого не змінилося, оскільки казначейство не пропустило кошти на проведення експертизи кошторисної документації.
На даний час зробимо зміни до кошторисної документації, тому що зараз ціни змінилися.
Тобто вона буде ще дорожча?
Ще дорожче. Перше мусимо мати експертизу кошторисної документації, тоді можемо приступати до роботи. Якщо буде профінансовано авансові роботи, аванс на виконання робіт.
А...
Каналізаційна насосна станція має знаходитися у нас по вулиці Львівській,
Ага, це туди ближче до центральної дороги.
до центральної дороги там.
А де саме вона?
А далі буде врізка у каналізаційний колектор міста Бурштина. У нас каналізаційна мережа самостічна. І тому воно буде захоплювати половину села.
У тому ж дві тисячі тринадцятому році для проведення каналізаційної мережі у селі було виділено субвенцію з районного екологічного фонду.
У дві тисячі тринадцятому році була виділена субвенція район, з районного бюджету екологічного фонду на будівництво каналізаційної мережі по вулиці Богдана Лепкого. На даний час роботи виконані на шістдесят вісім тисяч і, і не профінансовані, тому підприємець, роботи виконувала фірма Ес Те Ем. На даний час не виконує роботи, так ми не можемо проплатити йому згідно акту виконаних робіт попередньо. І тому у нас на даний час є в залишку сто двадцять дев'ять тисяч і шістдесят вісім тисяч у нас заборгованість перед підприємством Ес Те Ем, але державне казначейство на даний час не проплатило, так як це капітальні видатки.
Що будете робити далі?
Будемо чекати далі, коли проплатить казна, державне казначейство кошти даному підприємству, щоб він виконував далі роботи.
Наразі доводиться чекати змін у державі на краще. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.